Хочется обратиться к мужскому населению Курска. Вы куда уезжаете, родные? Остановитесь!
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 Ребята, остановитесь!
Азербайджан должен взять.
Если у нас все мужики будут включать заднюю и уезжать из городов, на которые будут наноситься удары и так далее, что вообще будет? Вы что творите? Вы не можете взять оружие в руки? Ну тогда возьмите лопаты, копайте пацанам окопы. Куда вы уезжаете? Отдайте машины свои пацанам, которые сейчас будут класть жизни свои, то, чтобы отбить Курск. Дайте им гражданские тачки, чтобы они могли передвигаться на них хотя бы. Еще что-то. Я смотрю видео и вижу, как вы уезжаете. Вы, блядь.
Канада. Срочная новость. Срочная и очень тревожная. Демонстративная попытка добиться стратегического поражения Российской Федерации, о чем говорят они абсолютно открыто. Украина забыта, вторглись в Россию и пытаются закрепиться.
Люди, поверьте, то, что говорят по телевизору, это неправда. Там все одна ложь. Никто, никто, просто никто. Администрация сбежала, полиция сбежала, пожарные сбежали, все сбежали, никого не предупредили.
З С У знищили третій міст на Курщині.
До сих пор, конечно, не могу привыкнуть к этой дичи. Они окапываются на территории Курской области.
Начальник Сумської М В А Олексій Дрозденко заявляє, Курська операція З С У є лише частиною масштабнішого плану. А от російське командування не може знайти резерви, щоб зупинити просування З С У на Курщині. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. З С У знищили третій міст через річку Сейм у Курській області. Таким чином, українські захисники відрізали угрупування російських військ від постачання. Про це заявив російський провладний військкор Володимир Романов. Аналітики раніше зазначали, знищення цього мосту – сильний удар по логістиці росіян, які перебувають між річкою та українським кордоном. Зокрема, це означає, що ворог зможе утримувати все необхідне хіба що човнами, а щоб ретируватися, йому доведеться пливти.
Этот мост никакого стратегического значения на данном этапе, особенно для военной, специальной военной операции, не имеет.
Еще раз подчеркиваю, на исход боевых действий, контрнаступление бесполезное, это никак не влияет. А на военную инфраструктуру, я еще раз повторюсь, это вообще никак не повлияет. Министерство обороны сделало все для того, чтобы это никак не повлияло на ход специальной военной операции.
Хочется обратиться к мужскому населению Курска. Вы там что, вообще, блядь, я перепутали? Вы куда уезжаете, родные? Я не знаю, у нас в Петербурге сообщество наших ветеранов сейчас все на нервах сидит и думает, как бы им взять оружие и поехать, как договориться, чтобы разрешили.
Остановитесь!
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 Остановитесь! Ребята, остановитесь!
Азербайджан должен взять.
Эвакуации как таковой не было. Люди бежали, кто мог. Но осталось очень много людей, у кого а, лежачие больные. В общем, люди остались старые, те, без, у кого нет транспорта. Выехать на машине – это смертоубийство. Не проедешь даже по городу, по Судже, больше пятисот метров, дроны разобьют машину.
А це у нас центр Суджі. Взагалі все пусте, да? Ніде. Нікого нема з місцевих. Тут от така історія. Все розбито. Ну, що хотіли, то й получили.
Все сидят по подвалам. Все рухнуло, все, все сметено. Там просто кошмар творится, понимаете?
Голова військової адміністрації Сум Олексій Дрозденко заявив, операція України в Курській області Росії є лише частиною ширшої військової кампанії, пише Т С Н. Про це Олексій Дрозденко сказав у коментарі для The Guardian. За його словами, ця операція виявилася успішнішою, ніж очікувалося, і є лише частиною більш масштабного плану. Пряма мова. Ми бачимо лише частину цієї операції. У майбутньому ми побачимо кілька етапів, заявив Дрозденко, підкресливши, нинішнє вторгнення відрізняється від попередніх рейдів у Білгородську область.
Які плани?
До Москви.
Серйозно?
Ну, це я вам говорю як від себе, не від командування <laughs> Збройних сил. Ми, Курська область, приїхали, нормально заїхали по паспортах, перевірили в нас. Ходимо тут, люди всі спілкуються українською мовою. Всі.
Також, за словами Дрозденка, у перший день операції лише п'ятнадцять постраждалих потребували госпіталізації, що вказує на відносно низький рівень втрат. Він також зазначив, кількість військовополонених іноді сягає від ста до ста п'ятдесяти осіб на день. Багато з захоплених російських військових – молоді строковики, які, за словами Дрозденка, не хочуть воювати з нами.
Вообще сказали, сказали просто учение.
Гражданский поселок.
Да просто что происходит, я вот решил сказать. Потому что в последнее время ж кого не увижу с Украины, они сразу: я из Курска. Теперь вот я из Курска.
Не, ну, пожалуйста. Ну, то так что?
Потому что уже были разговоры, что Курск — это Украина.
Ну да, так и есть.
Любимая тема. Как, как думаете, надолго эта тема?
Я не знаю, тема надолго, но Курск уже надолго Украина. Не знаю, как тема, но Курск точно.
Зашла. Насколько?
Ну как насколько? Ну уже все, скоро референдум будет проводиться. Это денацификация, демилитаризация. Украина проводит СВО.
А от президент України Володимир Зеленський закликав міжнародних партнерів пришвидшити постачання оголошених пакетів військової допомоги. Про це заявив у вечірньому зверненні, опублікованому у Фейсбуці, передає Укрінформ.
Щойно доповідав головком Сирський і щодо ситуації на сході України, і щодо операції в Курській області, і щодо обмінного фонду, щодо комплектації наших бригад, комплектації наших резервів. Це і снаряди, і зброя по всім напрямкам. Наші хлопці, ви молодці. Але щодо постачання від наших партнерів потрібне пришвидшення. Ми дуже просимо, у війни немає відпусток. Потрібні рішення, потрібна вчасна логістика оголошених пакетів. Особливо я звертаюся зараз до Сполучених Штатів, до Великої Британії, до Франції.
А з моменту початку Курської операції З С У пройшло вже майже два тижні, а росіяни все ще не змогли зібрати угрупування, необхідне для відбиття атаки. Як пише Financial Times, натомість Кремль об'єднав підрозділи з усієї країни та з менш активних частин фронту. Люди в жаху, ми завалені проханнями і ледве встигаємо. Це почалося в деяких регіонах, але зараз зрозуміло, призовників мобілізують з усієї Росії, розповів Іван Чувілаєв, представник російської громадської організації Go by the Forest, яка допомагає громадянам уникнути призову.
Какие у нас были цели, официально заявленные в начале специальной военной операции? Вы все помните. Денацификация, демилитаризация, нейтралитет Украины и защита жителей Донецкой и Луганской народных республик, которые все это время страдали. По какому из этих, подождите, по какому из этих пунктов мы достигли результата на сегодняшний день?
Константин Федорович, мы...
Ни по одному. Более того, некоторые из них перестали иметь всякий смысл. Например, нейтралитет Украины. Какой смысл имеет выдвижение этого требования? Никакого на данный момент. Она не будет нейтральной более, если она останется существовать. А теперь вопрос. Поскольку здесь уже прозвучало, что она уже не существует, как бы ее государственность, останется Украина под руководством Зеленского или его преемников существовать по итогам всего того, что происходит, или нет?
Вот это и обсуждалось на двух предыдущих панелях.
Да, вот это и обсуждалось. Останется, могу вам сказать. Останется. Потому что сил для того, чтобы это преодолеть, при той поддержке, которая им оказывается, на самом деле не хватает. Останется. У нас, как говорится, one-way ticket. Но то, что это была ошибка, это очевидно.
Крістофер Каволі, верховний головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі, цього тижня описав військову відповідь Росії на вторгнення на Курськ як повільну та розпорошену. На його думку, це пов'язано зі складною командною структурою в регіоні, де умовно відповідає Ф С Б.
Згідно з даними військових аналітиків і російських мілблогерів, Кремль, ймовірно, перекинув кілька батальйонів, які були у Харківській, Луганській та Запорізькій областях України, до Курська. Міноборони Литви розповіли, росіяни також передислокували військових із Калінінградської області.
Почему руководство Украины находится в каком-то непонятном, так сказать, да, колпаке безопасности? Почему действительно туда ездят западники два года? Почему стоят плотины? Почему работают электростанции? Почему ездят железнодорожные составы? Вот эти вопросы есть. А не те, что там, там давайте скорее там как-то свернемся и прочее, прочее, прочее. Почему вы не создали, мы не создали ни одной проблемы с западным, так сказать, куратором Украины? Ни одной. Я не говорю даже сейчас, я не обсуждаю ядерные удары. Это действительно крайне ответственный, так сказать, шаг и прочее, прочее. Но мы за два с половиной года не создали ни одной проблемы для них. Назовите мне хотя бы одну проблему, ну, даже малюсенькую, которую мы создали для Европы или США. Никаких.
Однак окупаційні сили на Донеччині залишились недоторканими і продовжують просуватись і захоплювати українську територію. Незважаючи на успіхи України у Курській області Р Ф, російський правитель Володимир Путін, схоже, не збирається перекидати більш значні ресурси зі Східного фронту, що залишає йому небагато варіантів. Путін сподівається стримати просування України переважно силами строкової служби, але чи зможуть вони відкинути українські війська? Сумніваюся, сказав російський військовий аналітик Юрій Федоров.
За водичкой вот иду, воды набрать у речки.
Та ні, то ідіть, ідіть, звичайно.
Спасибо вам большое. Я вижу,
Як ми вас звільнили, вам подобається?
ну, мы, мы,
Маєте що сказати українському народу?
они ж такие, как и мы. Это ж, не, не, детки, мы одинаковые.
Ні, ми різні, ми різні з вами.
Одинаковые, серьезно одинаковые.
Ви помиляєтесь.
Ну чем вот мы провалились, Россия? Ну начальство.
А де, а чого ви не виїхали?
Я выехала.
Що, евакуації не було?
Нет, я выехала там, где пропускают, а где нет. Там на солдатские, вы сами знаете, что.
Ну, а хотіли б виїхати?
Туда, конечно, я никого нема, ничего, никого не сказать.
Ну, вирішив. А що ж вони вас кинули?
Вот то-то же дело.
Ви ж так С В О проводили гарно, так радувались.
Вот, ой, гарно так раз.
Та ні, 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 я, я ж читаю, що ви там пишете, що от ваші пишуть.
Я почти ничего не пишу. Мне уже слава богу.
Ну, це зрозуміло, зараз ви, звісно, нічого не пишете.
Нет, не пишу я, я ни за кого я не пишу, честно.
Отак от, шановні українці, отак вони всі перевзуваються.
Нам одинаково украинцы, что насколько и украинцы.
Угу.